Добрий день, дітки! Сьогодні ми будемо з вами вчити прислів'я та приказки по мнемодоріжкам про Тараса Григоровича Шевченка, який народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Цей знак означає слова дії. Оцей знак означає слова означення. Ось, наприклад, хто Шевченка прочитав, той багатшим серцем став. Спробуйте самостійно. Хто Шевченка прочитав, той багатшим серцем став. Тарасівська Катерина – це народна дитина. Слово Тараса – наша зброя і окраса. Шевченко за народ бідував, бо з народу сам походжав. Хто з Шевченком знається, той розуму набирається. Шевченко Тарас, наче сонце для нас. Шевченко народ захищав, а про себе забував. Тараса думки будуть жити віки. Шевченкові твори сяють, мов ясні зорі. Шевченко дужий був не силою, а словом мудрим.
Тарасове слово живе і здорове. Тарасів заповіт облетів увесь світ. Шевченківський заповіт буде жити тисячу літ. Дякую всім за увагу. До побачення!